Українське радіо.
16 листопада 1924 року на українських вулицях вперше пролунало «Говорить українське радіо». Тодішня столиця радянської України розпочала свій перший офіційний ефір. Студія в Харківській філармонії. Простенький або ж навіть примітивний передавач. Диктор читає вірші, повідомлення і прогноз погоди. На вулицях гучномовці, які збирають натовпи. Люди стоять, мов біля церкви, слухаючи нову проповідь – державну, технологічну, всеукраїнську. У 1920-30-х роках радіо в Україні розвивається стрімко і стає зброєю масового впливу. У Харкові, Києві, Одесі, Дніпрі створюють студії, ретранслятори, передавачі. У кожному місті своя маленька трибуна. Тут читають тичину, розповідають про врожай і цитують постанови партії. Від дротяного гучномовця до цифрового потоку 100 років боротьби за право говорити своїм голосом. Без дозволу, без перекладу та без диктату. 100 років тому Україна лише вчилася це робити. І тепер цей голос звучить гучно, впевнено, а головне – українською.